Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер двісті три за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. Я вирішила, що більше не буду читати вам умову задачі. Якщо ви на моєму каналі, то задачу ви знаєте, але не знаєте, як її розв'язати. Тому я відразу вам буду пояснювати. Давайте переходимо до умови. Значить, цікава дуже умова, як кажуть, згадаємо п'ятий клас, нічого страшного. Я зараз використаю пряму, але не лякайтеся. Я зараз поставлю точечку. Це у нас буде відправний пункт. По задачі це у нас котеджне містечко. І ми знаємо, що в одну сторону поїхала велосипедистка, так, зі швидкістю чотирнадцять кілометрів за годину. За годину. Ну, можу написати котеджне містечко. Це у нас залізнична станція. Але це, я вже зрозуміла, розв'язуючи задачі, це тут, ну, <laughs> не скажу, що не дуже важливо, але ну, є такі моменти. Так. І в іншу сторону пішов через дві години пішохід. Так, у нас пішохід, так, велосипедистка, велосипедистка, і тут у нас пішохід. Пішохід. Звичайно, через дві години, тобто вже його швидкість трошки менша, правда, аж на дві години, тобто у нас велосипедистки є фора. І, звичайно, його була менша швидкість кілометри, чотири кілометри за годину. Так, і у нас питається в задачі, через скільки годин після свого виходу пішохід буде на відстані сімдесят три кілометри від велосипедистки. Я вважаю, що це можемо позначити як загальний шлях. Так, ну, пробачте, трошки не вийшло. сімдесят три кілометри у них відстань буде між ними, так? Це загальний шлях. Ну, так коротко можна записати нашу умову задачі. Так, але розуміємо, що задача на нехай розв'язання, розв'язання, нам треба щось позначити через х. Звичайно, що нам невідомо? Це час. Час. Тому я пропоную все ж таки час позначати м, перший через х велосипедистки, тому що про неї взагалі нічого не відомо. Тому пишемо нехай, нехай х годин, це у нас буде час велосипедистки. Велосипедистки. Люблю це слово. Так, юмор. Ладненько. А так як у нас відомо, що пішохід пішов через дві години, то ми позначаємо х мінус два, так, час. Це у нас буде час пішохода. Час пішохода.
пішохода. Щоб скласти рівняння, в цьому випадку я буду використовувати відстань. Що це означає? То загальна відстань, тобто наші сімдесят три кілометри, буде дорівнювати відстані пішохода додати відстань велосипедистки. Так? Скільки вони обоє, тому що вони пішли в різні сторони, тому прийдеться додавати. Нам треба виразити відстань пішохода, скільки він пройшов. Відстань пішохода у нас буде дорівнювати чому? чотири – це швидкість на час, так? Добуток швидкості на час. А швидкість помножити, а у час у нас х мінус два. Прекрасно, виразили. Тепер треба відстань велосипедистки. Ну, тут легше всього, тому що через х позначили, тому чотирнадцять ікс. Після того, як наші відстані ми виразили, ми можемо написати, складаємо рівняння. Складаємо рівняння. Ви, коли будете розв'язувати цю задачу, можете ось це просто записати на чорновичок, якщо це не важливо. Але для мене це дуже важливо, тому що я повинна розуміти, де що взялося. Складаємо е, рівняння. І під цю формулу підставляємо. Значить, у нас сімдесят три кілометри. Давайте першу частину запишемо суму, так? Як кажуть, красиво. Це у нас буде чотирнадцять ікс додати чотири в дужках х мінус два. І це все діло дорівнює сімдесят три кілометри, тому що у нас це питається, коли ж у їх відстань буде між ними. Все, розкриваємо дужки. чотирнадцять ікс плюс чотири на х чотири ікс, чотири на мінус два мінус вісім дорівнює сімдесят три. Ну, а тут уже таке, е, не скажу, ладно, це буде негуманно сказати легке рівняння, але розуміємо, що задача на високому рівні, тому можемо сказати, що рівняння не дуже то й складне. Так, буде вісімнадцять ікс, так, додаємо, <clears throat> господи, подібні, <laughs> пробачте, забула слово, подібні доданки, так, а вісім переносимо із протилежним знаком, тобто сімдесят три буде плюс вісім. Все, ось таке рівняння у нас вийшло, вісімнадцять ікс дорівнює вісімдесят один. Тут можна усно порахувати, так? Ну і, звичайно, нам треба ділити. У нас х буде вісімнадцять. Господи, куди я спішу? Зачекайте. вісімдесят один поділити на вісімнадцять. Все прекрасно. Так, значить, це буде дорівнювати чотири цілих п'ять десятих у дужках годин. І через х ми позначали Що ми через х позначали? Час велосипедистки. Час велосипедистки. Так? Ну, буду скорачувати, ви повністю напишете, якщо що, якщо вам треба. Так, а, а все ж таки нам треба знайти час пішохода, так? Тому що у нас питається про пішохода. Тому пишемо х мінус два дорівнює чотири цілих п'ять десятих мінус два, так, і це все діло дорівнює дві цілих п'ять десятих годин, і це в нас буде час пішохода, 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 час, час. Це якщо що, час, Т. Так, все, знайшли. На перше запитання дали відповідь. І останнє питання, на якій відстані від котеджного містечка в цей час він перебуватиме. Ну, це все легенько, тому що у нас є швидкість, у нас є час від початку руху, так, тому, так, як же красиво, на якій відстані. Ну, а чому? Можемо використати нашу формулу, так? Відстань пішохода у нас буде дорівнювати дві цілих п'ять десятих помножити на чотири, або навпаки від перестановки множників добуток не змінюється. І це буде красиво десять, так? десять кілометрів. І це, ну, я спереді написала відстань, тому пояснення буде, як кажуть, недоречно. Тому ми можемо писати спокійно відповідь. Відповідь. Так, у нас буде дві цілих п'ять десятих, так, години, десять кілометрів. Все, це буде відповідь. Дякую за увагу.